А зараз наші родини, кожна з них по одному захистить наші е, заздалегідь приготовлені свої презентації. Будь ласка, виходьте сюди до нас в центр, щоб всі бачили, поаплодуємо їм, будь ласка.
Ну, ми придумали таку стінгазету, але, правда, ми трохи не підготовились.
Сімейна стінгазета. Чому?
Сімейна стінгазета. У нас більше не рятувальна сім'я, а здоровий спосіб життя ведемо.
Теж непогано.
Бо у нас мама працює в соціальній службі, бігає по селах, а папа вчитель фізкультури.
Так, це дуже добре. Спортивна сім'я.
Ну, що я можу розказати? Беремо участь в різних
Давайте будемо тримати рівненько так.
Ні, да. конкурсах, в різних, ходимо на різні свята, прогулянки. Це наша дитина на прогулянці в лісі весною.
О,
Це на День Незалежності на виставці. Це вони з мамою на, на катку. Це ми возили дитину на нас в Сутисці аеродром, показували їй, які є літаки, як пригають парашутисти.
дуже цікаво. У вас спортивна сім'я, це дуже добре.
Да, у нас більше спортивно, ніж працівників.
Так, давайте поаплодуємо нашій Ну, у нас є ще одна команда, дуже цікава. Капітошки, будь ласка, давайте сюди середину. Ви оприділились, хто буде тримати, хто.
Ну, ми зробили такий плакат про правила пожежні, протипожежні правила і хочемо сказати коротенький віршик.
Соня гралася у маму, ляльки гладила піжаму. Праску вимкнути забула, щоб пожежу спалахнула. Щоб пожежі не бувало, треба праску вимикати.
Ось так. Щоб не було пожежі, праску вимикати треба не забувати.
Сірник не іграшка, всі знають, але не завжди пам'ятають. Біду він може викликати, а отже біду він викликати може, а отже гратись ним не гоже.
Можна з сірниками гратися, не можна.
І як у, як у ліс ідеш гуляти, правила потрібно знати, щоб пожежі не бувати, багаття треба обкопати.
Ось так. Молодці, дуже гарно. Сподобалися. Ой, родина.
Напевне, всі знають, що це сірничок, червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд тонкий і малий, хоча буває і добрий, і злий. Він може ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити.
Зрозуміло, один сірничок що може зробити. Дякуємо вам, Ромашка. Команда Ромашка. Хто з вас буде представляти?
Команда «Ромашка». У нас, правда, не повний склад, ну не подумайте, це не проект «Міняй жінку», це просто зведена сім'я на сьогодні.
Давайте поаплодуємо.
Сьогодні наша мама підготувала ось такі три плакати. Це про пожежну безпеку. Е, діти, скажіть, будь ласка, від чого вибува... стається пожежа? Ми вже слухали сьогодні двох сірників, праска, сушіння одежі над вогнищем. Ще що може бути? Коротке замикання в електропроводці, правда? Правда, щоб всього-всього ось такої страшної картини не було, як ось тут намальовано, потрібно слідкувати за пожежною безпекою. Вчасно запалювати сірничок, вимикати електроприлади, коли ви йдете з дому, вимикати світло, усе, що зв'язане з вогнем. Правда? Можна слідуючий? Знову ж таки, страшна картина, правда? Що потрібно робити? Викликати пожежників. І коли пожежники приїжджають, вони стараються якомога швидше достати потерпілих тих, хто знаходиться в пожежі. Бачите, як намальовано на картинці? Не потрібно ховатися, боятися. Якщо ви чуєте, що вас гукають, ви десь, можливо, сховалися під ліжко від запаху диму. Потрібно сідати, тому що дим підноситься наверх. Ви потрібно присісти або лягти на підлогу, десь сховатися. Але якщо вас гукає пожежник чи гукає хтось інший, хто вас прийшов рятувати, потрібно вибігати, кричати «Я ось тут». І тоді, як намальовано на картинці, пожежник вас зніме чи виведе через вхід чи вихід.
Дуже правильно. Давайте поаплодуємо. Дуже правильно ви сказали.
Дорогі діти, щорічно в області, в нашому районі, в дошкільних навчальних закладах відбуваються і проходять тижні безпеки життєдіяльності дітей дошкільного віку. Це надзвичайно велике дійство, яке спонукає дітей до розвитку, до пізнавальних здібностей, до саморозвитку. В цьому році вперше започатковано обласною ем че ес, районною ем че ес та дошкільними закладами конкурс розважальна гра, пізнавально-розважальна гра «Тато, мама, я, рятувальників сім'я». Це досить приємно, тому що розвиваються наші діти, вони вчаться, як безпечно жити в сучасному світі. Нам приємно, що сьогодні в цьому, в цій розважально-пізнавальній грі взяли участь чотири сім'ї, три команди: команда «Сонечко», команда «Капітошка» і команда «Ромашка». Це дуже приємно. Ви сьогодні показали, як потрібно працювати з вашими дітьми, нашим дітям на дитячого садка. Ви сьогодні Показали, як, які практичні навички мають ваші діти і як потрібно працювати з дітьми дошкільного віку. Ви дуже вправно працювали, працювали гарно ваші діти, показали свої знання та вміння, практичні навички. Журі працювало теж плідно, досить важко було оцінити ваші знання, вміння, ваші здібності, ваші е, е, практичні навички. І е, дійшли до такого висновку, що, що грамотою відділу освіти та пожежно-рятувальної частини Тиврівського району нагороджується команда «Сім'я Венгер» за перемогу в інтелектуальному конкурсі «Знати, щоб запобігти, врятувати, допомогти» сімейно-пізнавальної розважальної гри «Тато, мама, я. Рятувальників сім'я». Запрошуємо батька Венгера разом з його сином до вручення нагороди. Будь ласка, ми дякуємо вам за гарну участь, за активну участь і за гарні ваші знання.
Давайте поаплодуємо.
Такою ж грамотою нагороджується команда «Сім'я Дединських Ромашка» за перемогу в конкурсі «Домашнє завдання». Будь ласка, Леся Іванівна. Леся Іванівна у нас працівниця дошкільного навчального закладу. Вона мати чотирьох дітей. Її дівчинка, як звати? Софійка, разом з мамою сьогодні брала участь. Будь ласка, вітаємо вас. Такою ж грамотою нагороджується команда «Сонечко» з сім'ї Савєлєвих. Вітаємо вас і бажаємо вам ще кращих успіхів взяти участь в інших конкурсах і розважальних іграх. Такою ж грамотою нагороджується сім'я, команда «Сім'я Горбатюків», команда «Капітошка». Просимо підійти ваші нагороди. Будь ласка,
Гучно, гучно поаплодуємо. Вони зайняли, зайняли перше місце.
ми думаємо, що такі конкурси у нас відбуваються щорічно. Це конкурс «Тато, мама, я», спортивна сім'я, туристична сім'я, пісенна сім'я, музична сім'я. Я думаю, що на цьому ми не закінчуємо нашу роботу. Ми будемо продовжувати працювати.
Дітки, доброго дня, дорослі. Дуже приємно бачити, що на цей заклик проявити свої рятувальні здібності, показати, наскільки ви вмієте дотримуватись правил безпеки, відгукнулися і батьки. І дуже приємно було бачити, як сьогодні дружно змагалися наші команди. Вам сподобалось, дітки? А наступного разу попросите своїх тата і маму брати участь у конкурсі? Ну, тоді чудово. А я хочу ще раз і ще раз подякувати організаторам цього свята, які долучилися і відгукнулися. І сьогодні провели дуже гарний захід. Я сподіваюся, що він піде на користь не тільки сім'ям-учасникам, а кожній з тих діток, які присутні зараз у нашій залі. А тепер у мене запитання є до наших юних учасників. А ви знаєте, який девіз рятувальників? Яких три слова рятувальників надихає на те, щоб кожної хвилинки дбати про ваше життя? А ну хто скаже? Запобігти, врятувати, допомогти. А тепер самі всі разом. Запобігти, врятувати, допомогти. Молодці! Ну я сподіваюся, що це ви запам'ятали сьогодні точно. І не дай Бог, щоб у вас траплялись якісь пожежі, якісь негаразди, краще з рятувальником зустрічатись на святкових заходах. Правда? Давайте поаплодуємо нашим учасникам і нашим переможцям. Дякую. Закладочку будеш собі в книжечку закладати, так? Та от як ви в ній змагалися, як готувалися до неї, як дізналися про нього, що вам в садочку сказали, що чому саме ваша сім'я?
Ну, сьогодні відбувалося свято «Тато, мама, я, рятувальників сім'я». Ми Проводимо з дітьми бесіди дуже часто, тому що маленькі діти, в нас троє дітей, і вони граються так само з сірниками і всім, і їм треба об'яснити, ну, щоб вони правила користування і пожежні, і протипожежні, що потрібно робити. Тобто це для нас не нове. Ми буквально кожен день треба дітям об'ясняти, як, як себе треба вести в тій чи іншій ситуації.
Сьогодні брали участь в конкурсі «Мама, тато, я, рятувальників сім'я». Щодня ми проводимо з дітьми ось таку роботу, де наголошуємо їм, можливо сказати, навіть на акцент ставимо на цьому про пожежу, сірники, опасні предмети, вогненебезпечні такі прилади. І тому що дітки зараз маленькі, вони під нашою опікою, але вони підуть в школу, підуть далі навчатися. Якщо в нас за сьогодні ми їм не розкажемо, якщо ми сьогодні їм не підкажемо, не навчимо, то далі їм буде якось трохи важко.
У мене четверо дітей. Ми з чоловіком, ну як, кожний день, не кожний день, ну, е, говоримо, бо цих дітей, вони ж так, як ті мишенята. Тут вроді би на одному місці теж пішло, взяло сірники, вже запалює, то вже цей, то якусь бумагу вже палять, то до груби. Кожен день тако наголошуємо, щоб вони не, цей, не брали ні сірників, не запалювали ні газу, ні праски не включали, телевізор без дозволу, щоб не включали.
На території нашого району на базі Тиврівського дошкільного навчального закладу «Мальва» відбувся захід такий на тиждень безпеки життєдіяльності дітей, який називається «Тато, мама, я. Рятувальників сім'я». Це пізнавально-розважальна гра для дітей дошкільного, старшого дошкільного віку, взагалі дошкільного віку. І сьогодні наші батьки були надзвичайно активні, вони активно включилися в пізнавально-розважальну гру, активно працювали разом з дітьми, мали гарні знання, практичні навички і гарно реалізувалися у відповідній грі.